Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! У нас сьогодні дуже цікаве заняття з ліплення. Я знаю, ви всі дуже любите ліпити. До нас сьогодні знову курочка завітала, пам'ятаєте? Привітайтеся з нею. Доброго ранку! Доброго ранку! І вона з вами привіталася. Малятка, ви пам'ятаєте, що ми з вами малювали для маленьких курчат? Так, зернятка, правильно. А давайте пригадаємо, малятка, як діточок називають у курочки. Маленькі курчатка. Правильно. Малятка, пригадайте, яку користь приносить нам курочка. Ще раз подивіться, будь ласка, на картинку. Так, вона несе яєчка, правильно. Вам матусі яєчка варять або смажать на сніданок. Вони дуже корисні, дуже багато вітамінів. Так, курочка, а давайте пригадаємо, що вони люблять у нас дзьобати. Так, вони люблять зернятко, кукурудзку, да? Ми з вами малювали маленьке зернятка, кукурудза, пам'ятаєте? А сьогодні, малятка, курочка прийшла до нас, знову вас попросить, щоб ви зліпили їм зернятка. Добре, нагодуємо ще раз їх? Нагодуємо, але спочатку ми з вами перепочинемо. Приготували свої пальчики? І повторюйте за мною. Вийшла курочка гулять, щоб травичку пощипать і яєчка потім знести, дітькам радість, щоб принести. Вибігли курчатка з хатки, почали зерно клювати, і жовтеньке, і маленьке, як м'ячики кругленькі, і жовтенькі, і маленькі, як м'ячики кругленькі. Ну що, відпочили, малята? А зараз ми роздивимося, що ми сьогодні будемо ліпити. Це, малята, тісто, пам'ятаєте? Тісто якого воно кольору? Так, Артурчик, дякую. Так, воно жовтого кольору. Тісто м'яке, тісто дуже приємне на дотик, пам'ятаєте? Воно з нього можна ліпити різні форми, різні фігури. І знов воно можна його з'єднати у великий комочок. Сьогодні ми будемо закріплювати вміння відчіпувати від великого шматка маленький. Ось так. Я відчіпнула обов'язково, як і правою рукою, так і лівою пальчиками розминаю його. І в долоньках Скочуємо. І у нас виходить ось таке зернятко. Ось. Ще відщипнула, ще скочую. Обов'язково нагадуйте діткам, що потрібно працювати як і правою, так і лівою рукою. Ще. А курочка спостерігає за вами, малятка. Ось. І радіє, що знов їхні курчатка будуть нагодовані. Бо вона як матуся, як і ваші матусі, дуже любить своїх діточок. А давайте пригадаємо, як наша курочка співає. Як вона співає або розмовляє. Ко-ко-ко. Правильно. Повторіть ще за мною. Ко-ко-ко. Це вона так згукує своїх маленьких курчаток. І вони потім усі-усі біжать до своєї матусі курочки. Ось так. Так, малятка, подивіться. Ми з вами зліпили. Так, наліпили маленькі. Давайте пригадаємо, з чого ми ліпили? Так, з солоного тіста. Правильно, якого кольору у нас з вами вийшли зернятко? Так, жовтого, правильно. Малятка, а ми з нашою курочкою хочемо подивитися, як ви вмієте ліпити. Добре? До наступної зустрічі!